Де правда, а де брехня?
Вчимося розпізнавати фейкові новини у проєкті «Наш експерт» на Радіо десять та Олена Василович.
В студії Віталій Коваль Вітаємо, дорогі радіослухачі, у програмі «Наш експерт». Для тих, хто хоче навчитися відрізняти правдиві новини від неправдивих. Одразу переходимо до правил гри. У нашій студії є експерт. Як правило, це фахівець із медійної сфери. Ну і, звичайно, що в нас є гість. Гість у нас вважається головним героєм програми, який знаходиться по інший бік медіа. Ну, але ми будемо робити усе можливе, аби він отримав своє звання експерта у медійній сфері.
Отже, вітаємо у нашій студії експерта. З нами Володимир Бобер, він головна, голова спілки журналістів Буковини, редактор газети «Погляд». Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня.
І гостем сьогоднішньої програми є Віталій Яремчук, директор освітньо-культурного простору «Гончаренко Центр», раніше молодіжний делегат України до ООН та Конгресу Ради Європи, нині викладач юридичного факультету Чернівецького національного університету ще і. Віталію, привіт, спасибі, що знайшов час.
Так, привіт, дякую, дякую за запрошення.
Отже, у фокусі у нас гість, тому з Віталіком сьогодні ми будемо контактувати максимально і перевіряти, чи людина з такими регаліями не, не піддається фейкам і маніпуляціям в інфопросторі.
Отже, Віталій, звідки, розкажи нам, звідки ти переважно черпаєш новини, споживаєш їх і як часто на день ти от в цей інфопростір залазиш, залазиш, аби дізнатися панораму?
Намагаюся користуватися не одним джерелом, а навіть якщо воно може так звучати дуже сенсаційно, намагаюся подивитися офіційні джерела, офіційні заяви, потім подивитися, можливо, англомовні, німецьк-, німецькомовні джерела, оскільки володію мовами, і це, це, це досить часто корисно, бо м, буває таке, що український, ем, український переклад не зовсім точно може відображати чи то заяву е, глави держави, чи дипломатів, чи інші.
Круто.
Е, тому ці уточнення досить часто там одне слово може відігравати, ну, протилежне значення. Зараз як у нас питання НАТО та саміт у Вільнюсі, там е, делікатно кожне слово важливе. Та, чи нас запрошують, чи, чи попереднє узгодження, чи інше, таке формулювання юридичне суто. Е, найчастіше це українські медіа. М, є, я підписаний, наприклад, на детектор медіа, якщо не помиляюсь, та, який показує відсоток е, такої, найменший відсоток джинси, який є. Е, і ці джерела зазвичай найбільше і читаю.
Ем, та, тому, тому так, якось
Телеграми ось ці, які зараз...
Популярні.
Ну, так.
читаю, але верифіковані, тобто підтверджені від якихось каналів або інших друкованих онлайн-ЗМІ, тобто просто там якось новини Космос, новини Україна, онлайн.
Ніколай... Ніколаївський Ваньок. Ніколаївський Ваньок тобі підходить?
Е, ні, ні, ні. Я розумію, що там досить часто маніпулюють, це такий е, політичний інструмент е, досить часто, тому е, звідти новини я не можу черпати, звідти можна черпати якісь, можливо, інсайти е, політичні, е, але не більше.
Ну, якщо офіційний телеграм-канал, до прикладу, телеграм-канал президента України, то його читати можна.
Так, ну це офіційні заяви, які верифіковані, ну це важлива ця позначка.
Як часто тобі на очі потрапляються сумнівні новини, і що для тебе є ознакою того, що новина може бути фейковою?
А коли дуже такий ем, заголовок, який викликає емоцію одразу, і е, занадто яскравий заголовок. Тобто е, він, він може бути яскравий, але всередині е, нульовий зміст. Тобто це просто таке грання е, клікабельність, та, чи як воно правильно називається, що клікбейт, правильно, о, щоб перейти за цим посиланням.
Клікбейтність.
Але це вже, та, це вже трошки в минулому. Хоча, думаю, раніше, та, раніше це активніше використовував, на жаль, але мусимо вчитися, щодня вчимося.
Дорослішаємо.
Так, і...
Окей. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, щось змінилося за час останньої з вами зустрічі по черпанню інформації? Якось, можливо, стало менше телеграм-каналів, можливо, з'явився у вас Threads оцей.
Ну, звичайно, минає,
Нова соцмережа.
минає, минає якийсь час, ми всі змінюємось. Але я сподіваюся, що не на гірше, а на краще. І прискіпливість, от знаєте, вона з часом, коли довго працюєш з інформацією і споживаєш багато інформації, появляється якась прискіпливість. І заголовок, а чому такий заголовок? От справді емоція. Чомусь фейкові оці, знаєте, якщо відкрити першу сторінку ем, сайту, скажімо, такого непевного,
Так.
жовтого, ви подивіться, там половина заголовків з знаком оклику. І там останній раз, лише для вас, і, і неймовірно, і, і увага, і там чуть не ото це.
Неймовірно.
Червоні літери.
Ось, тому дуже часто можна по заголовку тільки визначити, що це фейк, і далі не пірнати і, і не читати всяку дурниці. Тому що наш мозок сприймає інформацію, він же ж її накопичує. Ну добре, якщо в людини зразу там через годину, через дві, через три там пам'ять очищується. А якщо людина накопичує в собі, накопичує, то це так можна потрапити і, і, і до якоїсь лікарні. Це ж така справа. Тому інформація – це як дуже корисна річ, так може бути і дуже небезпечною.
Ну так, а є якісь поради по очищенню <laughs> мозку від інформації?
Це не, це не до мене. Я можу бути експертом в інформаційній сфері, але не очищення пам'яті.
Нам потрібно сюди запросити буде, мабуть, психолога якось, щоби нам сказали, як же очистити інформацію.
Чакри всі, дочекайтесь.
Хоча, судячи з усього, це з кожним роком стає все складніше і складніше. У нас йоги тут були. У нас була викладачка з йоги, яка е, е, казала, що от же ж навіть йоги, такі е, достатньо аскетичні люди, е, також піддаються інформаційним впливам.
Якраз з паном Володимиром.
Окей, наше знайомство підійшло до завершення. Давайте переходити до смаколиків. У нас вікторинний новинний раунд. Наш експерт на Радіо десять.
Розвиваємо медіаграмотність разом. Нагадуємо, що у нас є для вас три новини. Вашим завданням буде розпізнати, котра із них правдива, котра фейкова, можливо, маніпулятивна. От, нагадаємо слухачам, що гості в рівних умовах і до цього моменту, принаймні від нас, цих новин не чули. Переходимо до першої новини.
Отже, мер містечка у Мексиці одружився з крокодилом. Новина без знаку оклику.
Без червоних літер.
Тут, тут навіть знаку оклику не треба, тому що вона сама по собі звучить прям як постріл.
Ще зорієнтуємо наших гостей, що будете пробувати на початку по заголовку відгадувати, якщо ні, тоді будемо читати і роз'яснення, і тіло. Віталію, можеш отак от зразу з лоба сказати, правда це чи фейк?
Може бути правда.
А може бути і ні.
Просто я пам'ятаю е, новину про кота в якійсь іншій державі, тому цілком може бути і е, правда.
М, Кіт, якому залишили в спадок багато грошей, то чому не може?
А чому не може крокодил одружити?
Так, треба, ні, ну мало інформації. Якщо ми говоримо зараз про новину, то тільки по цьому заголовку визначити, це фейк чи не фейк, ну не варто визначати. Подивіться далі, що там.
Це може бути фантазія чиясь, так?
Зрештою, у Мексиці мер маленького містечка Сан-Педро Уамелула одружився з крокодилом заради процвітання і врожаю. Його звуть Віктор Х'юго Соса. От, він долучився до цього ритуалу, який проводився в його місцевості протягом останніх двохсот тридцяти років. Про це написали, ну, медіа, яким, мабуть, варто довіряти, Reuters та бі бі сі, є фотографії. Все це виглядає достатньо релевантно. Отже, як би там по неймовірному не звучала ця новина, вона є правдивою і вас, в принципі, чуйка не підвела. Зрештою, якщо справді котам, собакам і так далі залишити величезні справи.
Там немає інформації про його подальше сімейне життя.
Тут є про весілля, що воно пройшло під звуки традиційної музики, танців у маленькому рибальському селищі на Тихоокеанському узбережжі.
Я маю на увазі... А,
Навіть є відео, о боже, <laughs> на відео видно, як чоловік цілує алігатора у весільній сукні і фаті.
Вау.
Крінжатіна ще та. Але...
А,
Мені, мені цікаво було, алігатор його ще не з'їв?
а тут є якраз відповідь на це запитання. Щелепи семирічної крокодилихи Алісії Адріани. Будь ласка, у вашого кота є прізвище чи по батькові? Так от, щелепи були зав'язані мотузкою.
А вона візьме його прізвище? Взяла?
Я не хочу вдаватися в ці подробиці, мені здається, що цього і так достатньо, щоб ну, просто подивуватися і так півдня цій новині і обговорювати її з друзями на кухні.
Або з подругами жартувати, що навіть крокодил <laughs> вийшов заміж, а ти ні.
<laughs> Один-один, окей.
Ви жорстока.
Це правда. Ну, я теж в тому колі, тому не страшно, я можу так жартувати.
Окей, трішечки жартів в нашій доволі серйозній програмі, дорогі друзі. Наступна новина буде близька до нас, тому що вона прям поруч-поруч.
На ка пе пе Порубне. Отже, на ка пе пе Порубне затримали турка, який приховав сигарети в акумуляторній ємності елітного авто Порше Панамера. Як ви думаєте, може бути це правдою?
Віталій, як ти думаєш, чи може власник Porsche Panamera бути настільки жлобом, щоб мати дорогу тачку і перевозити приховано цигарки в акумуляторній ємності елітної тачки?
Я не впевнений, чи там буде достатньо цього місця, щоб окупити оцю незаконну, та, це діяння. Ем, тому, мабуть, ні. Я скажу, що ні.
Ти вважаєш, що це фейк, що ми самі собі придумали?
Придумали.
<laughs> Або хтось інший придумав за нас. Пане Володимире.
Е, я чув такий вислів. Е, а чому? Це не вислів, це така інформація. От була від людини, е, коли їхав е, чоловік на Toyota Land Cruiser, і в нього десь він там от-от-от посеред дороги, трошки в ямку, і оце. І з'ясувалося, що в нього була лиса гума.
Ага.
І заправляв він на сто гривень.
Тому от, і от, от мені, от мені товариш каже, каже, ну має таку машину, ну міг би вже хоч якісь нормальні беушні колеса собі поставити, щоб не це. Тому почитайте далі.
Давайте почитаємо далі.
Почитайте далі.
Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, минулої ночі прикордонники, ну там не минулої ночі, а якоїсь ночі кілька тижнів тому назад, прикордонники Чернівецького загону в пункті пропуску Порубне оглядали автомобіль Porsche Panamera під керуванням громадянина Туреччини, який мав намір виїхати до Румунії.
Ночей минало багато.
Під час огляду в конструктивних особливостях автомобіля прикордонники спільно з представниками Держмитслужби виявили сто сорок пачок тютюнових стіків та двадцять пачок картриджів для електронних сигарет на загальну суму близько тринадцяти тисяч гривень.
Вау.
О.
Скільки це в доларах?
Багато.
триста доларів.
А, не дуже.
Так? Ой.
То Порше коштує дорожче.
<laughs> Відповідно, представниками митниці складено протокол за порушення митних правил.
Яке конфіскували?
Я, до речі, не зустрів інформацію, чи відібрали в нього Porsche Panamera.
Ну там порядок такий, якщо ти везеш контрабанду і транспорт, на якому ти її перевозиш, її конфіскують. Ну, правда, за рішенням суду. Це якщо повідомлення прикордонників, то суду не було, тому вони про це й не казали нічого.
Отже, Віталію, чи змінили ви свою думку тепер про, про громадян <laughs> Туреччини?
Е, це цікаво, насправді. Не чув, не чув за цю новину. Ну, ось так. <laughs> Що тут сказати? Тут
Це правда.
Отже, рахунок, та яка різниця, який рахунок, ми, ми їдемо далі.
До третьої новини переходимо.
І у нас новина номер три, улюблена просто. От Оленочка веде окремий собі <laughs> архів таких новин. Слухайте, радійте.
Це ви і пишете ці новини, так?
Олена, так.
<laughs> Та-та.
А.
Отже, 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 про сусідів наших будемо говорити. Новина звучить таким чином. Фестиваль з душком. На Росії пройшли змагання зі жбурляння лайна. Віталій, як ти думаєш, може бути це правдою?
важко, важко здивуватися, як там на Росії вони все відбувається.
Їхнім талантам?
Та їхнім талантам вони безмежні. А ми можемо і далі почитати, так? Чи ми тільки заголовочок?
Та, та, можемо, можемо.
Тут, тут дивися, я, як ти собі хочеш, як ти відчуваєш е, свої сили. Немає нічого страшного в тому ділі.
Я можу, можу і зачитати далі. Пане Володимире, ви за заголовком?
Ні, так таланти, вони ж, якщо, як ми вже знаємо, вони не те, що не передбачені, вони глибоко непередбачувані істоти.
Читати тіло.
Тому читайте, читайте, читайте далі.
Цікава, цікава кількість учасників.
Так, так, читайте далі.
Зараз все буде. Отже, на Росії вкотре пройшла національна забава.
Як...
У Пермському краї влаштували конкурс із метання лайна голими руками. Веселий коров'як, так називаються ці змагання. Повідомляють про це росЗМІ. Кажуть вони, що ця забава проходить вже восьмий рік поспіль. Цьогоріч переможець пиша, пишається дуже, жбурнув коржик <laughs> аж на п'ятдесят сім метрів.
Вау.
Коржик? А коржик чий? Чи є конструктивні особливості, я перепрошую?
Мабуть, ну якщо веселий коров'як, то коров'ячий коржик.
А, веселка. Ага, я все, да, логічно.
Ну, от, от таким чином звучить ця новина. Ні, ніякої думки ви не змінили. Да, з приводу того.
Віталій, що ти скажеш?
Про, про них нічого не змінити, але що...
Віталій в шоці <laughs> від, від такої забави.
О, ну, це те, те, де вони ще можуть розважатися. Та?
І розвиватися.
Вони, я думаю, це, це їхнє майбутнє в цьому.
Точка розвитку.
Та, мабуть, правда, мабуть, правда, традиційний фестиваль, їхня культура, тобто, ну, все.
п'ятдесят сім метрів.
Там же ж ми неодноразово зустрічали новинні сюжети про якогось чолов'ягу десь Сибір чи що, він там ліпить ракети з того діла і, і конструкції, та, от, от, ну там більш немає з чого видно скажімо так, займатися гончарством.
Якийсь фетиш є, культ. У мене колись бабуся казала, як тут нема, то звідти не возьмеш, чи щось навпаки. Вони намагаються брати звідти.
Пане Володимире,
Ні, звичайно, нехай люди собі роблять. Дай Боже, щоб вони оцим все життя і займались. Тому, так, правда.
космічна держава.
Космічна, космічна держава, сто процентів. Ні, це таки, так, це, це не фейк, це правда, тому що є інф-, і офіційна інформація про це все, тому
Навіть відеодокази є, більше того.
навіть відео, дай їм Боже, щоб ви так все життя і жили, і жили.
Жбурлялися. Справді, поки ми, українці, будуємо європейську прогресивну державу, намагаємося це робити і намагаємося вигнати ворога зі своєї землі, який нам заважає це робити, вони там жбурляються століттями лайном, все в них без змін, хай деградують і надалі.
А, а зауважте, як ми дивувалися тому, що вони крадуть наші пральні машини, унітази, там, Ірпінь, пам'ятаєте початок тільки, який це був жах?
Угу.
Ось, чого вони взяли, для чого? Тепер ми дуже добре розуміємо. І от оця новина про цей коров'як ще є черговим підтвердженням того, що, ну, люди, люди живуть не знати в якому столітті, а хочуть нас від чогось визволити.
Якісь дикі племена, загарбники, жбурляння лайна і е, загарбання чужих територій.
Так, так,
Якийсь в них от такий чомусь фетиш, але ми віримо, що покладемо цьому край. Ну, лайном хай жбурляються, а от загарбати території не дамо.
так.
Це правда.
Отже, ми маємо, дорогі друзі, фінішну пряму. Підбиваючи підсумки, у нас сьогодні була одна осічка. Але я б не сказав, що вона критична. Чи що, Віталік, рятувати тебе чи не рятувати? Що, що ти скажеш?
А як рятувати? <laughs> Питання.
Ми можемо нагоро...
Грошенят на карту підкинь.
Ні, то нельзя так просто. А, Віталій, окей, менше з тим, я хотів інше спитатися. Юридичний факультет, ти викладаєш.
Так, так.
Скажи, будь ласка, ось ті молоді люди, які зараз в твоєму оточенні, яким ти е, намагаєшся щось в голову донести, в якому інформаційному вимірі вони живуть і наскільки ці люди е, критично ставляться до інформації, не піддаються фейкам?
Я викладаю міжнародне право на юридичному факультеті, так, відповідно, захистився нещодавно за ступенем. Ми, до речі, на лекціях це обговорюємо, звідки вони читають новини. Загалом міжнародне право, воно дуже тісно пов'язано з політикою, пов'язано з ухваленням рішень, і це весь час динамічно розвивається. Тому на лекціях ми це обговорюємо, тобто які канали вони читають, звідки вони читають. І ми дійшли до того, що ем, так як у нас щодня Оновлюються і новини щодо України, щодо агресора, щодо ухвалення рішень. Ми завжди на початку це проговорюємо, яку новину вони прочитали, звідки вони її прочитали, чи перевірили вони її в декількох джерелах. Тобто у нас така частина лекції суто відведена цьому. І насамперед я їх закликаю та от, такий стиль, як власне я споживаю через офіційні джерела раз, через підтверджені ті ж телеграм-канали, але верифіковані, і декілька джерел для перевірки. Ну і, безумовно, для нас, як для юристів, дуже важливі е, перші джерела. Якщо є заява, відповідно, президента С Ш А Джо Байдена, то ми читаємо ту заяву і собі робимо переклад, а не читаємо вже переклади. Ну, це зазвичай це кращий варіант.
От, до речі, про переклад я натрапляла теж на статтю про те, як відрізняється український переклад і російський. Там щось про е, Залужного, здається, було, чи Нью-Йорк Таймс писав новину, просто констатація факту, якісь про Залужного. В Україні його трішки підвищили, а в Росії, навпаки, зробили там з нього Волан-де-Морта і так далі.
Угу.
Таким чином ЗМІ також намагаються маніпулювати, так?
На жаль.
І, і як з цим бути? Вивчати мови, щоб споживати безпосередньо е, звідти.
Перше джерела. Я думаю, так. Перше джерела – це як вихід, вихід з ситуації.
А, до речі, сьогодні, <clears throat> згадаємо, відбувається саміт НАТО у Вільнюсі. Так там одні, одним із питань, через яке треба буде допрацювати, щоб нас прийняли в НАТО, це знання англійської мови якоюсь частиною наших військових.
Угу.
Ось, якась частина вже знає англійську мову, я в цьому навіть не сумніваюся, от, але там має бути, ну, я не знаю, в які там відсотк, відсоткових, відсотках, скільки це повинно бути, але це до того, що так, навіть книги читати в першоджерелі, там, французьких авторів, там, ну, німецьких чи англійських, це зовсім інше, ніж читати в перекладі. Тому що переклад, перекладач, він є співавтором того, що написав автор. А перекладачі ж є різні.
Так, так. Особливо художній, художній переклад. Він дуже...
Інколи російські ЗМІ, мабуть, новини подають в художньому перекладі.
Так.
Але то їхня справа. Хай перекладають, як хочуть, і жбурляються лайном надалі. <laughs> Не будемо вже про них.
Дорогі друзі, а скажіть, будь ласка, от ви, листаючи стрічку новин, на якій з цих новин от ви б зупинилися? Зокрема, ти, Віталій, мер містечка в Мексиці одружився з крокодилом, на ка пе пе Порубне затримали турка, який приховав сигарети в акумуляторній ємності елітного авто Порше Панамера. Чи ото, як там про той карав'як? <laughs>
І, і Короля.
Фестиваль з душком.
Фестиваль з душком в Росії пройшов фестиваль метання.
<laughs>
Знаєте, на щастя, якщо ми говоримо про Фейсбук, мені, мабуть, жодна з цих новин би не потраплялась, бо я зазвичай відписую або натискаю не рекомендувати, бо я розумію, що це просто мені засмічує стрічку і це не цікаво.
Угу.
Хоча оце може потрапитись в якійсь, в якомусь тіктоці або в іншій е, соцмережі. Е, тому Напевне, за крокодила. <laughs> Це, це найбільше шансів. Я думаю, що ця новина.
А тебе надихають якісь факапи з боку Росії?
Я вам скажу, що я... Мені взагалі не цікаво, що там відбувається. От так просто, просто не цікаво. Тобто, намагаюся більше дивитися новин з Польщі, західних держав, цивілізованих. Там на болоті, знаєте, вони просто сходять з розуму. Єдине, де я можу за них згадувати, от нещодавно за Вімблдон, у нас та змагання, і дивився поєдинок Світоліни, вона грала проти оцієї спонсорки війни.
Угу.
Білоруська.
Та, та, боже, як вона,
Білоруське, так.
Азаренка.
Азаренко.
нейтра, нейтральна е, спортсменка, нейтральна спортсменка, та.
Азарьонок, Азарьонок. Угу.
Е, і, і слава Богу, що наша Еліна виграла, це так досить е, символічно і важливо. Е, так ось в цьому контексті найбільше мене нервує те, що їх допускають до таких змагань, і вони просто кажуть, що ми поза політикою, ми поза тим. І люди, вони це транслюють, і їхні шанувальники це підтримують. Якщо прочитаємо коментарі, то бачимо, що є частина людей, які кажуть, що Світоліна повинна тиснути руку, бо це правила. Світоліна уникає рукостискань з представниками цих недодержав двох. Ем, тому, бачите, і спорт в політиці, все в політиці, але з цими новинами, та, це, не знаю, ну, крокодил, напевне, найбільше шансів, бо про Росію мені взагалі би було не цікаво. Я думаю, мені навіть Фейсбук не запропонує цю новину.
Дуже цікаво, не вперше в нашій програмі звучить від гостей теза про те, що нам не цікаво, що відбувається там у Росії. Це вкотре підтверджує тезу великого філософа сучасності Леся Подерв'янського.
Відчепіться від нас.
Просто відчепіться від нас, ви нам не цікаві, ми не хочемо разом іти з вами, нам нема куди йти з вами, тому що у вас веселий карав'як.
<laughs> А в нас Еліна Світоліна.
А у нас, а, а, а у нас Гончаренко вікенд.
Вікенд.
Та, ми е, розуміємо, що програма в записі вийде трішечки пізніше, тому хто був, усі ви молодці, сподіваємося, що провели там класно час.
І задонатили на е, зарядну станцію.
Для Анатолія Ковалєва, мінометної батареї на Запорізький напрямок.
Ковалєва. Анатолія Ковалєва, так.
Сподіваємося, що коли вийде ця програма в ефір, то це питання вже буде
Зарядна станція вже буде там.
Використовуватись так.
працювати на користь Збройних сил України. Спасибі велике вам, дуже, дуже було класно вас послухати, дуже гарні версії і, відповідно, ми тішимося, що студенти на юридичному факультеті вже потихеньку розуміють, звідки потрібно їм черпати інформацію.
І мають такого класного викладача, який сьогодні, я думаю, заслуговує почесного звання наш експерт. Вітаємо тебе, Віталію, і дякуємо за експертність.
Дякуємо вам.
Та чому ж ні? Ну, справді таке, на ка пе пе Порубне може всяке відбуватися. <laughs> Зрештою, ми можемо, я думаю, навіть пана Володимира здивувати, якщо звідти взяти кілька кейсів, скажімо так, які одразу на голову і не налазять.
З ка пе пе Порубного.
Ми будемо потихеньку з вами прощатися. Сьогодні нам допомагав, був нашим арбітром наш експерт Володимир Бобер, голова спілки журналістів Буковини, редактор газети «Погляд».
Дякуємо вам.
Дякую вам, до зустрічі.
Дякуємо.
Ну і гостем сьогоднішньої програми був Віталій Яремчук, директор освітньо-культурного простору Гончаренко Центр, викладач юридичного факультету. А ще, дорогі друзі, раніше молодіжний делегат України до ООН, на секундочку, і Конгресу Раду, Ради Європи. Тобто сьогодні
Спасибі тобі, Віталій.
Дякуємо. Дякуємо за таку класну програму. Це дуже важливо. Насправді, це дуже-дуже важливо.
Дбаємо, друзі, про інформаційну гігієну. Сподіваємося, вам сподобалось. Якщо ви не почули в прямому ефірі, то знайте, що він буде збережений на нашій фейсбук-сторіночці. І це не єдина причина, аби ви туди перейшли. Там є ще кілька нескладних завдань для вас. Також три новини. Ви розрізняєте собі, де правда, де брехня, і отримуєте класні подарунки. Всі подробиці шукайте на наших сторінках в соціальних мережах.
facebook крапка com слеш радіо десять крапка ю а. Підписуйтесь, і буде вам добре. До нових зустрічей в ефірі Радіо десять.
Почуємось.
Наш експерт на Радіо десять.
Розвиваємо медіаграмотність разом.
Програма створена за підтримки Національної асоціації медіа.